Проєкт «Безбар'єрні автошколи» реалізується Міністерством внутрішніх справ України у межах Національної стратегії безбар'єрності, яка створена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Проєкт М В С спрямований на забезпечення рівного доступу до навчання водінню для всіх громадян, зокрема людей з інвалідністю. Такі автошколи вже працюють у семи регіонах – Київській, Львівській, Хмельницькій, Кіровоградській, Одеській, Дніпропетровській та Вінницькій областях. Кожна автошкола для осіб з інвалідністю функціонує на базі З В О М В С, які проводять навчання на своїх територіях за вказівкою Міністерства внутрішніх справ. Автомобілі цілком відповідають як вимогам та стандартам, так і технічним можливостям надання послуг навчання. Термін навчання з підготовки водіїв становить три місяці, що передбачає теоретичні та практичні курси. Для зарахування на навчання необхідно надати копію паспорта та витяг з Єдиного державного демографічного реєстру, копію ідентифікаційного коду, дві фотокартки розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри, копію медичної довідки на право керування автомобілем встановленого зразка, форма нуль вісімдесят три. Для навчання з удосконалення навичок водіння необхідно надати копію паспорта та копію посвідчення водія категорії Б. Навчання здійснюється на автомобілях з механічною та автоматичною коробками передач, переобладнаних і сертифікованих для навчання водіїв, осіб з різними порушеннями опорно-рухового апарату. Для комфортного навчання створено всі необхідні умови, зокрема в класі безпеки дорожнього руху та спеціалізованому комп'ютерному класі, облаштовано окремий санвузол і пандуси. Твій рух без бар'єрів починається тут. Додаткову інформацію дізнавайтеся на офіційному сайті «Безбар'єрні автошколи».